До нас приєднується Лариса Польська, голова правління Фонду громади міста Херсона «Захист». Пані Лариса, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ви допомагаєте херсонцям, які залишаються в окупації, і ми хотіли запитати, які першочергові потреби взагалі в людей, які там залишаються?
Ну, дивіться, фонд громади Херсона «Захист» недарма має такий статус, як фонд громади, і тому ми завжди на будь-які виклики, які стають перед громадою, відгукуємося і намагаємося їх вирішити разом з громадою. З початку війни ми допомагали лікарням, коли це ще була така можливість, да, доставки ліків, коли ще в фармафірмах були якісь запаси, але потім це стало неможливо. І оскільки фонд громади Херсона «Захист» завжди мав однією з таких самих важливих своїх категорій, кому допомагали, це діти. І ми почали отримувати дуже багато прохань від родин з дітками допомогти, тому що батьки втратили роботу, а значить і заробітки, ціни зросли неймовірно в Херсоні, і дуже важко найбільшу таку, знаєте, небезпеку для життя родин, вона виникла саме в родинах, де багато дітей. І тому ми оголосили таку свою програму «Рятуємо Херсон разом» задля допомоги херсонським родинам не тільки Херсона, але й всієї Херсонської області, окупованих її територій, допомогу родинам. Знаєте, насправді ми отримали більш як 3000 заяв на те, що потрібна допомога. І кожна з заяв описує ті страждання, які є наразі в родинах з дітками. Виявилося, що на Херсонщині дуже багато багатодітних родин. І особливо Генічеський, Каланчацький, Чаплинський райони, де багато переселенців з Криму, татарської національності, там дуже багато дітей. Є багатодітні родини у всіх районах Херсонщини. Ще одна категорія, кому ми допомагаємо, це родини, які виховують дитинку з інвалідністю. І наразі десь вже місяці два ми допомагаємо родинам, у яких немовлята. Тобто ці три категорії родин найбільш вразливі сьогодні. Хоча, скажу чесно, коли вичитуєш заяви, мені дуже боляче, що не маємо стільки ресурсів, щоб допомогти родинам, де одна дитинка, де двоє дітей. І це теж такі, знаєте, Ой, майже крик СОС. Є такі листи, наприклад, мурахи по шкірі. Одна з мам пише, що сьогодні приготувала суп з останніх продуктів. Хліба не їли вже майже 4-5 днів. Я не буду їсти, щоб дітям вистачило. І таких заяв, скажімо, дуже багато. Тому з початку війни, з лютого, ми почали надавати пряму фінансову допомогу на банківські картки батьків в цих родинах. І, знаєте, спочатку ми надавали допомогу у 3400, але з 1 липня ця допомога 2200, і це такий міжнародний стандарт сьогодні допомоги родинам. Ну і більше родин можуть отримати цю допомогу. На сьогодні, я вже казала, десь 3000 заяв, а допомогли ми, ось чітко можу сказати, 974 родинам Херсонщини. І це, але, да, це багато, але це тільки третя частина від тих, хто потребує. І більше того, це ж ті, хто знають інтернет, хто може ним користуватися, хто бачить інформацію, а насправді їх набагато більше. Мені дуже тривожно, що благодійні пожертви стали повільніше надходити. Я розумію херсонців, які скрутно так, знаєте, себе почувають фінансово сьогодні, але дуже багато людей виїхало за межі Херсонщини, і це люди, які спроможні допомагати. Я закликаю херсонців, згадуйте тих, хто залишився тут, тому що ось, ну, ми кажемо про фінансову допомогу родинам, да? Але одна з мам написала, насправді для нас це не тільки фінансова допомога, це моральна підтримка, нас не забули, про нас пам'ятають, нами піклуються і нами, нашою долею стурбована вся Україна. А якщо говорити, чому ми саме діткам взялися допомагати, тому що, ну, хто наше майбутнє? Хто майбутнє України? І врятувати сьогодні дітей – це чи не найголовніше завдання, яке ми маємо, ми, українці, маємо сьогодні. Я закликаю херсонців Долучайтеся до цієї допомоги. Ніхто не очікує великих коштів, але силу малих грошей ніхто не відміняв. І ми толокою можемо допомогти багатьом родинам Херсонщини. І знаєте, ось я зараз сказала, що багато людей спроможних виїхало, і я бачу, хто, і не <laughs> бачу їх допомоги, це дуже шкода. Але, наприклад, коли ми проводили таку, знаєте, посилену акцію допомоги діткам до Дня Незалежності України, то найбільший донат прийшов з окупованої Каховки. Не можу називати прізвище, але це 10 тисяч гривень жінка пожертвувала на те, щоб... А це 5 родин. Тому хочу ще раз повернутися до прохання. Знаєте, хтось думає, що а як вони їм допомагають? І я хотіла б розповісти ще механізм цієї допомоги. Тобто ми отримуємо заяви за такою встановленою нами формою і з підтверджуючими документами. Це і перша сторінка паспорту, ідентифікаційний код, це і банківські реквізити, і сама заява. І коли ми бачимо, що підходить черга цієї родини, і це родина багатодітна, там, або з дитинкою з інвалідністю, або з немовлятком, ми маємо з ними зв'язок і ми задаємо їм питання, а чи можете ви наразі користуватися банківською карткою? І коли нам відповідають, так, ми можемо перевести в обналічити, як люди кажуть, да, у нас ще є можливість користуватися в магазинах картками і тому подібне, тільки тоді ми відправляємо цю фінансову допомогу. Я дуже шкодую, що на такі питання на сьогодні не відповіли більше 100 родин. Тобто вони подали документи, ми готові їм допомагати, але вони не відповідають, і ми розуміємо, що у них немає інтернету, вони загубили зв'язок з зовнішнім світом. Тому так, ми ці документи, знов-таки з питань безпеки, да, ці документи, які надають нам люди, ми всі зберігаємо в хмарному сховищі, у хмарі. І тому, коли прийде перемога, ми дуже її чекаємо і сподіваємося на те, щоб вона була скоріше. Ось, то ми готові будемо перед вами, перед усім загалом звітуватися документально, кому, скільки ми витратили, від кого отримали. Це все задокументовано. Ми дуже ретельно і бережливо відносимося до підтверджень своєї насправді роботи. І ще я хотіла б сказати одне таке дуже важливе питання або інформацію, жодної копійчини з благодійних пожертв, які надходять від людей, ми не використовуємо на власне утримання, на заробітні платню, на адміністративні якісь витрати. Всі 100%, які надають люди, ми направляємо на допомогу родинам, ще й самі допомагаємо. Команда фонду виїхала з Херсона, з небезпеки, яка над нами нависла. І ми сьогодні і в країні, і поза нею наша команда працює злагоджено, ми маємо зв'язок, ми маємо ресурси, за якими ми працюємо. І тому все те, що ми отримаємо, воно в небезпеці, воно не в Херсоні і ніде там не гуляє ця інформація, така персональна інформація людей. Тому будьте спокійні, ми все зробили так, як треба, і фонду 19 років, нас не треба вчити, ми навчимо, кого хочете самі.
Пані Ларисо, ви трошки розповідали про історії. А можливо, ви ще поділитеся з нами якимись історіями херсонців, які отримують допомогу від фонду, які от вам найбільше запам'яталися?
Ну, мені дуже запам'яталася історія, наприклад, така, що в родині 13 дітей, да? І їх нема чим кормити, і благаємо ані ліки купити, ані їжу купити. І це 13 дітей, це найбільша така багатодітна родина. Але я хочу сказати, там, де 3 багато, але багато 5, 6, 7, 9 діток є. Я періодично звертаюся до херсонців і викладаю ці історії на своїй сторінці, на сторінці Фонду громади Херсона «Захист», задля того, щоб люди бачили від руки написані заяви, да, з тим болем, з тим благанням допомоги, з яким люди звертаються. Ну, так нещодавно одна заявниця написала, що загинув чоловік, який утримував родину, розрушений будинок, і нам прийшлося виїхати у прийми, і тому у нас ще більше біди, ніж у інших. Була історія, коли жінка писала, мама діточок писала, що дідусь був годувальником у цій сім'ї, а дідусь ветеран АТО, його вбили. Немає годувальника. І знаєте, насправді таких дуже боляче читати ці листи, дуже боляче.
Знаєте, я хотіла б ще, щоб ми не забули, да, сказати, що як допомогти. Да? Якщо ви хочете долучитися невеликими сумами, посильними для вас сумами, просто наберіть у Гуглі Фонд громади Херсона «Захист», Захист КСUA, але можна просто Фонд громади Херсона «Захист». І на головній сторінці у нас є такий малюночок серце в руках, в ладонях, і написано «Зробити пожертву». Це онлайн-пожертви, не треба нікуди бігти, нікого шукати. І ми взагалі не працюємо, тільки безналом працюємо. Треба натиснути цю кнопку «Зробити пожертву» на нашому сайті і зі своєї банківської картки надати посильну допомогу. Люди так і роблять.